Ось закінчилось зібрання у брата в оселі. Змовкли, стихли братські речі та пісні веселі. Змовкли речі, пісні стихли, скінчилось вітання, тільки й чути з Богом, з миром, а то й до свідання. Ті готуються піти навістити брата, що <clears throat> не був у зібранні, щоб причину знати. Ті готуються піти до сестри в лікарню, скоротити вільний час, щоб не пропав марно. Молодість дійшла до згоди піти до стареньких, поділитись з ними радість, тішити гарненько, бо стареньких до зібрання ноги вже не носять. Тож вони щиросердечно всіх до себе просять. Декотрі під час служіння ще не наспівались, то присіли ще на лаві та й за пісні взялись. Там два брати молодих, щоб не мати шкоди, взяли в руки Боже Слово та й доходять згоди. Бо й таке повинно бути, щоб мудрі відкрились, щоб від них святої правди і інші навчились. Одним словом, хто як вірить, той так і сягає. Один тліє та чадить, а інший палає. Бо були ще й такі, хоч їх небагато, як скінчилося зібрання, то мерщій до хати. До своєї, звісно, хати, не до сестри, брата, щоб себе лише глядіти та себе кохати. Щоби вчасно попоїсти та тілом спочити, щоб ніде свого Адама не перетрудити. Як згадаю ті часи, аж соромно стане, бо я колись належав до числа останніх. Спішу якось зібрання я до своєї хати, та й думаю, буду вдома я відпочивати. Бо я вчора пізно ліг та рано схопився, то вже, певно, в зібранні добре потрудився. У хору добре співав, голосив промову, це ж то тільки вранці так, а на вечір знов. Знову треба в зібрання надвечір спішити, тож не можна, щоб за день та й не відпочити. Хіба ж можна так надмірно у тілі трудитись, чого добро, так можна й здоров'я лишитись? Буду я ще десь ходити, чи хворих шукати, чи стареньких по домівках співом звеселяти. Нехай вдома не сидять та й не виглядають, щоб на них лиш хтось прийшов, нехай не чекають. Той не хоче в зібрання свій дух підкріпити, той не буде в день воскресний в домівках сидіти. Або взяти хоч вдовиць, хоч би, бач, як позвикали, щоб хати їм підправляли і грядки копали. А якщо вже й не може котра що зробити, то й люди, що шукають, щоб десь заробити.
Він тобі не те, що грядку, гори переверне, якщо добре заплатити, а не задаремно. Бо задармо хто тобі хоче що робити? Тепер настав такий вік, щоб за все платити. Так іду і розсуждаю зібрання додому, то ось скоро вже дістався я із свого двору. Як прийшов вже я додому, до теплої хати, та й готуюся до того, щоб відпочивати. Сів та добре пообідав, випив чаю кружку, та й приліг я на диван на м'яку подушку. На безсилля, друзі, я зроду не жалівся. Отож зразу і в сон я пірнув, погрузився. Отут вже й почалася головна пригода, що в мені перевернула всю плотську природу. Сниться, ніби я сижу у своїй хатині та читаю Слово Боже. Пам'ятаю нині Євангелія від Матвія, святе благовістя, де Матвій нам сповіщає хороші вісті. Пам'ятаю голову навіть 25-ту. З 31-го вірша я почав читати. Прочитав я та й сягаю Христову науку. Раптом чую, хтось у двері легенько постукав. Легесенько так, легенько, що важко й почути. Та я думаю собі, хто ж це може бути? Бо до мене в хату рідко хто заходить, бо не дуже я люблю дружбу з ким водити. Ще як хтось із молодих, то хоч роздягнеться, зніме в сінях черевики, зайде та й усміхнеться, та не дивиться, де б того, щоб скоріше сісти, а спитає щось з порогу, чи розкаже вісті, розпитає, чи розкаже там біля порогу, та йде собі швиденько, знову в дорогу. А як же хтось із старих, то прямо в чоботях, стільки клопоту завдасть, та стільки роботи. Та раніше, щоб щось спитати, чи розкаже вісті, то він швидко розлягає, де лягти чи сісти. А як крісло він сідає, то хіба ж легенько, або ж ліжко спочиває, то хіба тихенько все щось крутиться та стогне, аж риплять пружини. Ось цього то вже не терпить ні я, ні дружина. Чи ж ви чисто чули, чи старі, що таке культура? Чисто знають, що то значить сервант, гарнітура? Чи ж відають вони, скільки що коштує? Їх хіба, бач, не тривожить, ніщо не хвилює. Тож тоді, як я почув той стукіт до хати, то не дуже поспішав двері відчиняти. Подумаю, постукаю, в сінях почекає та й подумає, що вдома нікого немає. Та й піде собі небого, звідки заявився, так рішив я, та й знову до слова схилився. Та й читаю собі далі про Господнє диво, коли чую, знову стука хтось наполягливо.
Відложив я слово Боже та йду відчиняти. То заходьте вже, будь ласка, почав я просити. Тільки-но відкрив я двері, що ведуть до хати, то не знав я, що робити і що казати. Пройняло мене, мов током, вуста заніміли, до землі, мов до смоли, ноги прикипіли. Ні рукою, ні ногою не ворухнуть і пальцем. Так стою і весь тремтю, мов у лихоманці. Як угледів я отого, хто зайшов до хати. Мої любі брати й сестри, то годі казати, весь сіяє, мерехтить, гарний, білолиций, за плечима два крила, у руках рахівниця. Я війшов, як війшов він до оселі, чемно привітався. Мир твоїй домівці, каже, що, не сподівався? Як почув я ці слова, то прийшов до тями, аж тоді заворушив руками й ногами. Та не знаю, що робити, та й з чого почати, то прошу світлого гостя до столу сідати. Та й думаю, пригощу я тим, що найсмачніше, а віддам йому все те, що є найцінніше. Але він попереджає, що цього не треба. Я не від землі, мовляє, я посланець неба. Це ти можеш всім зробити тим, що ходять тілі. Я ж прийшов до тебе нині по другому ділі. Я ходжу по всіх оселях, де є діти Божі, та збираю їх діла, праведні й хороші. Відкидаю їх число на цій рахівниці, та й відношу їх на небо кожного скарбницю. А як скінчиш шлях земний, перед Богом станеш, аж тоді свою скарбницю на небі заглянеш. Якщо буде вона повна добрими ділами, жити будеш ти на небі, тоді вічно з нами. А якщо твоя скарбничка знайдеться пустою, підеш жити в ті місця, що покриті тьмою. Як сказав він ці слова, та й бере в правицю, та й кладе переді мною оцю рахівницю. Тепер, каже, пригадай всі діла добротні, що зробив ти за свій вік на землі скорботній. Пригадай та говори за кожне діло, а я буду відкидати кісточку наліво. Та й почав я, мої любі, думати й гадати, як мені тепер докупи все це позбирати. Перебрав я в пам'яті все до дрібниці, щоб хоч трошки щось покласти до своєї скарбниці. Довго думав, пригадував за кожну днину, щоб знайти доброго діла хоч би на зернину. Перекидав все життя, мов сіна копицю, та нічого не знайшлося на тій рахівниці.
Не подвинулась наліво кісточка єдина. Ой, які ж я пережив важкі години. Ой, не можна передати пекельної муки. Раптом чую, хтось на плечі поклав мені руки. Постривай, не муч себе, каже ангел Божий. Може, я тобі у цьому дещо допоможу. Може, легше тобі буде щось добре згадати, якщо знову Слово Боже почнеш ти читати. Від Матвія відкриває святе благовістя, 25 голову, почни з того місця, де пишеться, що прийде Божий Син у славі та поставить він овець по сторону праву. Та й скаже їм: ідіть, пануйте у Царстві Небеснім, жийте вічно, спочивайте в покоях небесних. Бо коли я був між вами на землі скорботній, ви кормили мене хлібом, а я був голодний. Та води мені ви дали, коли хотів пити, до Господи закликали, як не мав де жити. Свою одіж віддавали, як не мав що вдіти, як був хворий, приходили, мов до неньки діти. Як сидів я у темниці, і тоді не цурались, у нужді моїй та горі помогти старались. Ось тепер давай почнемо з першої умови. Накормити голодного, чи ти був готовий? Якось був у зібранні брат з чужого краю. Як скінчилося зібрання, я його питаю: чи не підеш, любий брате, до моєї хати, бо бажаю я ще дещо у тебе запитати. Розпитати, розказати, хлібом накормити та й знову у дорогу з миром відпустити. Погодився він на теє, подякував щиро, підкріпився, відпочив та й пішов із миром. Це, говорить ангел Божий, є добре діло. Та й відкинув рахівниці кісточку наліво. Тепер далі, чи спішив ти брата приютити, як скитався він чужинцем та не мав де жити? Чи запрошуєш до себе ти свою общину, щоб проводити зібрання у своїй хатині? Так колись бував між нами один сиротина. Я хотів його прийняти, та проти дружина. Нехай, каже, ті приймають, де дітей багато. Вони звикли вже до того, щоб клопоти мати. А ми звикли жити тихо та й спокійно спати, то вже третій нам у хаті буде заважати. Та й не став я перечити, на тому й спинився. Тепер бачу, що даремно з нею погодився. Якби був її не слухав, на своє поставив, ще б одну на рахівниці кісточку добавив. А відносно зібрання теж винна дружина.
Бо не це у мене з нею думка, бо на це у мене з нею думка не єдина. Я не проти, щоб хатині зібрання робити, та боюсь, щоби дружину цим не розгнівити. Бо як тільки я почну про це їй казати, то вона як розгнівиться, як почне кричати. Хіба тільки у нас одних своя власна хата, а у Трохима, а у Кирила, а у Івана, у Гната. Чи давно ми закінчили білити, красити, тепер хочеш хату знову людей запустити, щоб поли нам згарцювали, стіни витирали, щоб ми знову цього літа спокою не мали. Чи забув ти, як ми меблі тяжко здобували, чи забув, як за коврами в чергах ми стояли? Тепер хочеш всю красу мені змордувати? І не думай, не пущу нікого до хати. Як піде мораль читати, то годі й спинити. Вже не знаю, що мені, бідному, робити. А хіба твоя дружина ще слова не знає, що вона таке говорить та так поступає? Бо святеє слово зводить жінку до покори. Якщо ж вона непокірна, то собі на горе. Дуже шкода, каже ангел, бо такі вчинки не приводять до заслуги ні тебе, ні жінку. Тепер, каже, читай далі, у Божому Слові. Які ще Господь поставив до людей умови? Як нижчий був, затягли, хворий навістили, у темниці, як бував, прийшли, посітили. Як зробив ти що доброго тим, що були в горі, чи в темниці, чи нагому, чи тому, хто хворий. Так, згадав, я пам'ятаю одну таку справу. Захворів був один брат на тяжку хворобу. Як почув я про те горе, рішив посітити, та не зміг свого бажання так скоро здійснити. То робота, то турбота, то інші причини, бо хватає тих забот для кожної днини. Та й подумав я собі, що для цього діла саме краще підійде наступна неділя. Та своє добре бажання я не міг здійснити, бо той хворий брат зволів в середу спочити. Ой, як тепер я жалкую про таку нагоду, ой, як гірко осуждаю плотську природу. Якби був тоді відклав невідкладні справи, ще б одну на рахівниці кісточку добавив. Хай тепер тебе осудить твоя власна совість, хай від тебе не відходить Господня повість, що віднині ти спішив на добрі вчинки, не лінуйся сам на те та навчай і жінку. Як Господь ще подарить вам земного віку, йому в серці ви складіть подяку велику. Бо то Він вам посилає добру нагоду, щоб ви собі придбали духовну природу.
А на цьому прощавай, бо я поспішаю. З Богом, з миром залишайся, а я відлітаю. Віднесу твоє це діло у твою скарбницю, та й бере у праву руку свою рахівницю. Дивлюсь я на рахівниці, кісточка єдина, стоїть же вона ліворуч, мов та сиротина. Ой, як страшно мені стало Господнього суду, не інакше, як ліворуч, я стояти буду. Не інакше, як почую той вирок правдивий, відійдіть від мене геть, вогонь невгасимий. Бо коли я був між вами на землі скорботний, ви не дали мені хліба, як я був голодний. Та водою не поїли, коли хотів пити, і коли я був нагий, не хотіли вдіти. Як скитався я чужинцем, то не приютили, як був хворий чи в темниці, прийти не спішили. Як наповнив мене жах за майбутню кризу, то вхопився я руками за ангельську ризу. Постривай, не відлітай. Я його благаю, може ще якесь діло зараз я згадаю. Чи не можна ще додати до того рахунку оці радісні прояви Господніх дарунків? Бо від імені Його я видіння бачу, та буває іншу мову часом я тлумачу. Дуже довго на молитві мовами молюся, а колись пророкував іменем Ісуса. Що ж, говорить ангел Божий, це добра об'ява, але це дари Господні, не твоя проява. Це Господь все посилає для свого народу, щоб з сердець їхніх скорінить гріховну природу, щоб натомість поселить почуття Христові, що вплітаються в вінець святої любові. До Коринтян прочитай мій совіт останній, 13 голову святого послання. А на цьому прощавай, та й пішов із хати, і не смів ні про що його вже прохати. І на цьому, друзі, я від сну пробудився, та й хоч було вже пізненько, із ліжка схопився, зодягнувся, помолився і вибіг із хати, та й бігцем чим душ скоріше до сусіда брата. Та й розказую йому про свою пригоду, та й питаю, чи не чув між Божим народом, може хто в нужді живе, чи може хто хворий, сиротина, чи вдовиця, то я піду скоро, буду їм допомагати, не буду цуратись, та ніякої роботи не буду боятись, ні здоров'я, ні грошей, я не пошкодую, все, що дав мені Господь, я йому дарую. Хай заходять тепер гості до моєї хати, чи старі, чи молоді, я радий прийняти, нехай тепер в моїм домі зібрання проходять.
Чи в неділю, чи в будень, це мені не шкодить. Нехай в серці виростають почуття Христові, що вплітаються в вінець святої любові, хай наповниться скарбниця добрими ділами, щоб у царстві панував разом з ангелами. А на цьому, брати і сестри, я вам бажаю, нехай славиться Господь від краю і до краю.